Всім привіт! І сьогодні ми вам розкажемо, чи варто купувати Bajaj Boxer 150 в 2023 році. І якщо ви хочете купувати цей мотоцикл, точніше не цей, а інший, Bajaj Boxer у 2023 році, просто передумайте!
Сказал ехать. За хлібом, а чё?
Раніше його ціна була 1000-1200 доларів. Зараз курс злетів і ціна також злетіла туди, до боженьки. За такі гроші, як він зараз коштує, цей і цей, можна позбирати і купити щось нормальне. Не купляйте, блядь, якесь гівно китайське, будь ласка. Дякую.
Здоров'я.
Здоров'я. Їхні мотори дуже надійні, ні разу нічого ще не міняв. Окрім поршньової, циліндра, це виріжеш там. Мотоцикл. Дуже захищений цеп. Тобто він повністю знаходиться в кожухові і ніяка пилюка, грязюка, камінюка, <laughs> ноги. Нічого туди не попаде. І член сувати туди теж не потрібно. Будь ласка. Дякую. На здоров'я. Приборна панель. Як в Suzuki Bandita або Honda Hornet Hayabusa, просто нема нах. Все дуже комфортно, все дуже надійно, все дуже-дуже. Тобто купувати цей мотоцикл, звичайно, варто, як для переїздок по місту і на дальні подорожі його нахер не потрібно купляти, у вас жопа болітиме просто. Як для першого мотоцикла, звичайно, не підходить. Але якщо у вас є грошовий ліміт в 10 тисяч гривень, купіть собі Мінського. Навіщо вам дівчина, якщо є мінчак і можна поїбатися з ним? Звичайно, звичайно. Зараз дуже є багато аналогів, тобто Lifan, Viper, Spark, Mustang. Це все китайське гівно.
Хуйня полная.
А це індус. Якщо ви хочете купити цей мотоцикл, щоб повийобуватись і те, купіть собі Lifan, якщо ви школьник. А якщо ви хочете нормально поїздити, душевно, з великими яйцями, купіть собі Bajaj Boxer 150. І в минулому відео ми вам обіцяли, що знімемо відео, чи варто купувати ці два мотоцикли в 2023 році. Звичайно, це діло кожного. Якщо ви хочете надійний, м'який, швидкий мотоцикл, це все про їх. Я б зараз міг пошутити, що то ніхуя не про їх, але це про їх. Це кінець даного відео. Якщо я вам хоч чуть-чуть допоміг, поможіть ви мені, скиньте по 5 гривень. Ладно, не суть. Поставте лайк, підпишитесь на канал і чекайте нового відео на цьому телеканалі, блядь.